У приміщеннях, інтер'єр яких імітує ділянки лісу, тренуються майбутні оператори протитанкових ракетних комплексів. Їх завдання – вдало замаскуватися, ввести супротивника в оману, здійснити успішний пуск і стрімко поміняти позицію.
Ми ті ж самі снайпери, тільки проти тяжкої техніки, такі як танки, ворожі БМП, БТРи. Треба маскуватися. Бо і сама установка дуже дорога, і спеціалісти, яких навчають, якщо установку можна нову заказати, а спеціаліста такого вже за годину не закажеш.
Один постріл з вітчизняних ПТРК коштує близько півмільйона гривень, але закликаємо платників податків не хапатися за серце. Заощадити астрономічні суми на підготовці мисливців на танки допомагають сучасні тренажери та програми.
Він відрізняється тим, що повністю він ідентичний до бойової установки. Тобто навідник не відчуває різниці між реальною бойовою установкою і цим тренажером.
Висока собівартість одного пуску зумовлена надзвичайною точністю враження цілі – до 1 сантиметру. Під час відпрацювання сотень віртуальних пусків оператори розвивають м'язову пам'ять. Це допоможе їм спрямувати ракету точно в ціль у стресових умовах справжнього бою. Після тривалих занять на тренажерах убивці танків відпрацьовують навички в умовах, наближених до бойових. Смуга перешкод протяжністю близько 400 метрів, яка включає колючий дріт, ділянки задимлення, стіни, імітацію каналізаційних тунелів та непролазних міських завалів. Нарешті, відбивши по дорозі ворожу атаку та відпрацювавши евакуацію пораненого, розрахунок ПТРК виконує своє основне завдання – здійснити результативний постріл керованою ракетою по ворожій бронетехніці.
Це не просто як на інакших родах військ психологічна смуга перешкод, де на час, чим поскорше подолати, а тут ще треба виконати імітацію бойових задач з максимально швидким відпрацюванням часу.
Утім, до початку відпрацювання бойових пусків від курсу лишається хіба третина слухачів. Решта не витримує високих психологічних та фізичних навантажень.
По завершенню цикла навчання у нас проходить вихідний іспит з елементами виживання. Тобто на 2 доби виходить розрахунки, полігон і потім проводить постріл із штатного озброєння, тобто Стугна П, Корсар. В реальних бойових умовах проходить здача екзамена.
Слухачі двомісячного курсу – люди із високою мотивацією. Вони свідомо обрали цю відповідальну та небезпечну роботу. Тут можна зустріти не лише молодь, але й досвідчених військових з десятком ротацій на рахунку, котрі прагнуть здобути додаткові бойові навички.
До цього в підрозділах протитанкових в мене не було, в мене була інша спеціалізація. Ну, так як українська армія зараз переходить на новітні засоби протитанкової боротьби, виникла потреба освоїти даний комплекс.
За півроку свого існування школа підготовки операторів ПТРК, розташована у селі Старичі на Львівщині, показала високий рівень підготовки кадрів і продовжує зміцнювати лави Збройних сил операторами «Стугни» та «Корсара».